Росіяни теж трохи просидять в темряві. На електропідстанції в Апшеронську, це Краснодарський край, вночі спалахнула потужна пожежа і через це без світла залишилося більше 55 тисяч жителів ворожої федерації. На кадрах, які місцеві оприлюднюють в мережі, видно потужний вибух, чорний дим грибом піднявся в повітря. При цьому пожежа настільки потужна, що її видно було з околиць міста. Водночас москалі продовжують кошмарити Донеччину. Там п'ятеро людей поранені внаслідок обстрілів Покровської громади. В самому місті Покровську росіяни поранили трьох людей, пошкодили крамницю і адміністративну будівлю. Ще дві людини постраждали у Надіївці. Там пошкоджено два будинки. Далі до подій на фронті. У Кураховому на Донеччині тривають бої за промзону та в адміністративній будівлі ТЕС. Про це заявив воєнний кореспондент Богдан Мірошников на своїй телеграм-сторінці. За його даними, територія ТЕС частково була втрачена. На частині трубного заводу ДРГ ворога зайняли кругову оборону, адже тут більше будівель і тому цю територію сили оборони ще можуть протримати певний час. Втім, Мірошников зауважив, що все йде до повної втрати Курахового і місцевості між містом та річкою Сухі Яли. А лінія бойового зіткнення буде вирівняна по трикутнику Андріївка, Костянтинопіль, Улакли.